Не питання більше чи менше там. Треба взяти балон. Треба взяти спеціальний перехідничок.
Ви не даєте ці перехіднички. Ну, у мене є якісь пластмасові.
Перехіднички, ну, то вони бувають різні. Можна?
В кутовому в комплекті є у вас.
Ну, питання не за кутовими, ми зараз тримаємо в руки турбіни, і вони можуть бути двох варіантів. Я зараз беру обидва варіанти і буду вам показувати кожен із них.
Безпосередньо для... Я взяв такі.
Для турбінного наконечника. Турбінний наконечник може бути чотирьохканальний або шестиканальний. Якщо у нас, наприклад, отакого типу перехідник, то ставимо його на балон, я би вам бажав би, щоб у вас у вашій клініці мали ви два балони.
У мене нема клініки.
То слухайте, ну, кабінет, клініка, це не має значення. У вас має бути два балона для того, щоб не було ніякої мішанини, яким, яким балоном маємо змащувати е, кожен наконечник. Якщо у нас е, кутовий наконечник, він має змащуватися такою насадкою.
Потім перепутав роботу, що одне й те саме.
У нас є балон для кутових наконечників. Якщо ми маємо турбінні наконечники, вони мають змащуватися або таким перехідником, або ж отаким перехідником. Сьогодні у вас одне крісло, ви самі це все робите. Завтра у вас буде клініка, це буде двадцять чоловік, і ви не зможете то контролювати. Так, всі насадочки, всі насадочки можна придбати окремо.
Чи вони даються комплект?
До деяких наконечників даються насадочки в комплекті, до деяких наконечників не даються наконечники. До цього йде в комплекті. Я вам розкажу специфіку, на що треба звертати увагу.
Цього йде?
Так, а до...
А, оце йде.
та чорна насадочка, то саме йде в перехідник в комплекті. До цього наконечника не йде. Зрозуміло, так? У нас два балона. Один балон для кутових наконечників, один балон для турбінних наконечників. Зараз це я відставлю в сторону, а будемо змащувати турбінні наконечники. Добре? Добре.
Масло синтетичне.
Масло може бути або мінеральне, або синтетичне. Ми можемо ще потратити там п'ятнадцять хвилин, я вам розповім, в чому різниця синтетичного і мінерального масла, для того, щоб ви розуміли.
Краще брати синтетику.
Синтетичне краще. Просто, якщо так підітожимо, краще. Є насадка, ми спеціально її називаємо насадка для дівчат. Тут не треба думати, в яку, в який.
Ну, я просто сюди задуваю меншу пару.
Так. По типу того, як ви кажете, з цією насадкою нам не потрібно думати, в яку, нас, в яку дирочку ми е, пшикаємо.
Ну, я знаю, меншу насадку, менший отвір. Так, краще.
Тут ставиться тільки та, і ніяких інших варіантів немає. Ми беремо з вами серветку. Наталя, дай мені, будь ласка, серветку.
А є от велика, Артур несе велику.
Артур нам допомагає. Дякую, Артур. У нас серветка з стерилки. Ми взяли голову наконечника в серветку, взяли давай сюди, притулили, Нажали. Почули, що там включився ротор. Він почав...
Я три секунди тримаю.
Він... Ми не маємо за-, за-, засікати три, п'ять, десять секунд, то не потрібно. Нам треба побачити результат серветки.
Вийшло.
Серветка, якщо вона є, вона нам показує. Оце значить, що ми наконечник змастили. Це значить, що старе мастило вийшло з наконечника, нове там залишилося. Це зрозуміло. Тому що помимо того, що треба змастити, треба старе мас-, мастило забрати з наконечника. Це значить, що наш наконечник змащений. Але якщо ви, ну зараз вже він нагрівся, відразу від змащення не потрібно його включати, тому що він холодний. Тому що при виходу газу під високим тиском з тоненького отвору, фізичне явище, воно охолоджується. Так як спортсменам задувають, знаєте, розтягнення, охолоджується. Наконечник також охолоджується, тому відразу після змащення використовувати його не можна, треба зачекати там п'ять хвилин для того, щоб він прийшов до кімнатної температури. Зрозуміло, так? Тобто результат, як довго треба змащувати наконечник? Ро-, рівно стільки, щоб побачити тут вологе, вологе пятно.
Чисте, без домішок.
Зрозуміло. Якщо ми бачимо там чорне пятно, це значить, що там вже є включення металу, обертаючі механізми там, е, стираються, і ми вже бачимо там залишки металу, і це значить, що наш наконечник скоро поїде до нас в сервіс. Зрозуміло.
Що є чорний.
Якщо так, якщо є чорні включення, це значить, що метал стирається, з маслом домішується стружка, і ми вже бачимо чорне. Якщо прозоре, то проблем немає. Це зрозуміло. Якщо у нас механічний наконечник, дуже важливо контролювати наявність цієї резинки. Тому що помимо того, що треба змастити наконечник, треба забрати залишки старого масла з наконечника. Тому що якщо ви регулярно змащуєте ваш кутовий наконечник, в ньому є старе мастило, яке ми вже туди помістили. І воно допомагає обертатися там всім підшипникам.
Нам його витіснити новий.
Нам треба його витіснити, вірно. І якщо я вам кажу, або вам інженер каже, ви не змащуєте наконечник, це значить, що ви не не змащуєте, ви неправильно змащуєте наконечник. Для того, щоб правильно змащувати наконечник, треба опять-таки взяти правильну насадку, щоб на ній був резиновий ущільнювач. Взяти білу серветку, чисту, прозору. Взяти балон мастила. Бажано, щоб у нас було два балони. Один для кутових, один для турбінних. Навпаки, турбінні і кутові. Нажати. Сюди майже нічого не йде. Дивимося сюди. У нас прозоре чисте пятно. Це значить, наш наконечник змащений. Якщо ви дасте мені свою руку, Я вам покажу, наскільки він охолоджується. Холодне?
Ну, це така реакція, як з балона пропан-бутан виходить і охолоджує.
Так, треба зачекати, щоб він прийшов до кімнатної температури і почав обертатися. Тому що якщо ми відразу його пустимо в використання, це буде такий самий ефект, якщо б на вулиці було мінус тридцять п'ять, ми сіли в свій автомобіль, включили першу передачу і розкрутили його на десять тисяч обертів. Довго би ми проїхали? Недовго. Той самий ефект з наконечником. Оці маленькі нюанси, правильне змащення, правильне використання насадок, скільки треба змащувати, до якого степені треба змащувати, коли ми використовуємо після змащення. Оце, це все впливає на те, наскільки довго він буде працювати. Всі змащують наконечник, але дуже багато хто бере наконечник, бере оцю насадку, бере свій кутовий наконечник, ставить цю штуку. Це я неправильно показую. Це неправильно.
Це неправильно, да.
Беруть отак, пш, а потім я там головою вниз поставив, він нічкою стоїть, там стікає. Який ефект? Ефект ровно такий самий, якби ми зробили отак.
Да. Половина виходить
Такий самий.
Воно бух.
збоку.
Та воно нічого там не стіче, бо там треба забрати старе мастило з наконечника. Воно там вже загусло.
Але коли ви цим змащували, воно ж також має таку турб... Ну, то тоді я розумію, тут нема турбінки, бо не пружинить, але якесь механічне обертання має бути.
Отут, отут не потрібне механічне обертання. Тут тиск в п'ять атмосфер. п'ять. В балоні п'ять атмосфер. На вашу турбіну подається два і п'ять, два і вісім атмосфери тиску. Балон має вдвічі більше тиск, ніж ви вставите його в, в цей, в, в установку. Якщо ми сюди пшикаємо з силою в п'ять атмосфер, не потрібно нічого обертати, щоб вигнати старе мастило. Розумієте?
Дякую, хай служить.
Так.
Хай будемо будем тестувати.
Будемо працювати.
Отримуйте задоволення.
Дякую вам.
Дякую.